В неї така <clears throat> нелірична назва, яка називається «Матюк». Про походження і теперішній стан матюка взагалі в світі. Розрослися матюки, наче в лісі маслюки, із московської орди по всьому світу. Де кацап хоч раз бував, візитівку залишав, матюками обкладав усіх сердито, бо бандито. Матюки скрізь прижилися, наче із берези листя, в руській бані, честь на дупі чи стакані. Знає їх поляк і фін, українець і грузин, і їх чути в ресторані й на майдані, і від пані все гордилися москалі, що язик їх пуп землі, гідний внесок до всесвітньої культури. В словниках їх слів багато, половина правда з матом, що зоставили монголи і маньчжури для цензури та всі ультрас з України, яким Беркут весь до спини, склали пісню про московського лала. Тепер кожен його знає, бо цю пісеньку співає просто так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Враз московські лизоблюди по-народному паскуди і ввели на батьківщині матюка. Скрізь повальну заборону, бо ж лала сидить на троні, на матюча і ажурні труселя. Ля-ля-ля-ля. Тепер плачуть всі ординці, бо всі звикли по старинці дуже смачно виражать свої думки. Тож ви Кремль покрийте матом, а лала киньте гранату. Якщо треба, допоможем залюбки. Якщо треба, за роботу, мужики! Дякую.